Хлібовозку.
Так. Локація кучки. Зараз Емелька спробує. В неї є імітації. Якщо що, поміж колії їдь. А, проходиш. О! А при діагоналках не поспішай, щоб її не кинуло так. А шини травив, так?
Ні.
Ні?
Це в мене двойка.
А, щось.
Вона широка.
А, угу. Угу. Так. Дивись, щоб заднє в колію. Да, імітація працює гарно. Угу. Да, по вершечкам, в колію не провалюйся. Щоб на пузо не сісти, бо тут багато хто на лобіці <laughs> потім витягувався. Так що Емелька, 163 кузов, гарно з діагоналками справляється. Це дизель 2,7. Коробка не знаю, напевно, автомат.
Все гарненько. Так, ну це Льоня. Досвідчений джипер. Безкінечно тюнінгує свою тачку. Ось так от виглядає морда зараз. А, за кермом не Льоня. Ну, хтось за кермом є. Ну і там ще дві машинки. Так. Джимнік стоковий, колеса шосейні. Все стандарт, я так розумію. Ну, стоковий джимнік гарно їде. Ну, тут трохи так, трохи динаміки, вона проїде. По декілька разів можна. Чуть більше назад. Так, наступний в черзі Джелька. Потроху їде. Все добре тут. Проходиш, гарно проходиш. Тут можна трохи правіше, щоб колесами в колію не попадати. А, чи так, да. А, чи так, да, на мене, на мене.
Довга база машини, потужний двигун. В натяг гарно можна їхати. Понижайка, напевно, тут і вимкнена, не знаю. Вперше цю машину бачу. Конфігурацію її, окрім потужного двигуна, я не знаю. Це така модифікація GL 392. Там все добре. Поміж колії. Все добре, проходиш, да. Ну і все тут прямо так. Вихлоп. Ну і там фініш. Зараз суха погода, тому спускається з інтервалом, але всі разом. Ну а в сиру погоду треба по одному спускатися обов'язково. Так. В Емельки трохи тут проблемки. Тут пісок. Така діагоналка. Є!
Угу. А джимнік без питань. Я ж кажу, стандартна повністю машина, нема ні шов в неї, тюнінгу ніякого. Каже, по піскам їде гарно. Ну тут укатаний пісок. Так, ну там був проблемний, такий більш з діагоналкою, і розкопують його. Ще ось тут сиділа тоді біленька машина. Таке от буває. Нас Прадо нас догнав. Вот это вода. Все добре, молодець.
Так, а ще підкажи, будь ласка.
Да. Ну да, вона тут їде гарно. Це для неї Мерсу поскладніше. Прадік гарно їде.
А, ну да. Ну для неї це не перешкоди, да, потужний двигун. Так, ну зараз спробує в натяг заїхати. 4-літровий двигун. О, гарно. З першого разу. Молодець. Джимнік на спуск спробує себе. Поміж колійку вибрав. Але краще так в колії їздити. Ну, суха погода, можна коректувати траєкторію, але дуже так небезпечно, коли поперек колії там хочеш вискочити з неї і на спуск. Це дуже небезпечно. Ну, суха погода. Так. На підйом пробую. В натяг заїхав, гарно, без пилюки, без нічого. Молодець. Так, Прадік там заїхав. Не встиг я зняти. Емелька. Емелька заїхала. Рубікони там поїхали по іншій гілці, тому що там підготовка інша машин. Сьогодні суха погода, тому гарно для стокових машин, а таких підготовлених краще щось шукати таке поскладніше. Рятувальник їде.
Тут така ситуйовина. Це до мови, що потрібно в високої траві дуже. Я тут проїздив багато разів, але все ж таки трохи правіше взяв і не побачив, що тут така яма. Це як завжди. Тут буває такі приколи, ховаються. І там така канава дуже така. Все, Hyundai щось засів.
Ты можешь шататься, нет? Вперед можешь или нет?
Все, сидишь. Да. Следующая Элька.
Сейчас, подожди.
А, сантраки есть. Сантраки кинуть?
Ну, пробуй вперед.
А це я що казав, бачиш? Він в колію його скинуло і все. А Емелька проїхала.
В рамках русского номера. Давай, сейчас залезешь.
Я ж кажу, що тут є проїзна траєкторія. А? А, не знаю. Напевно.
Давай еще. Давай, больше газа, сцепление. Сцепление подержи.
Так, X-Bull.
Я думаю, это не сильно поможет.
Сантраки підклали. Ще там одна пара чорних. Зараз спробуємо, як воно допоможе чи ні.
Потом сцепление в пол. До 2000 и вперед. Нет, да?
Є!
Ему не хватало буквально там, ну, типа, сантиметров 5.
Ага. Є, сантраки працюють. Я тримай.
Сейчас, давай теперь туда цеплять.
Ну, доки.
Андрей, есть у шакал?
Да.
У тебя шакал есть еще один?
Давай, я на полметра назад. Ты там хорошо прикрепил?
Ну, как обычно.
Хорошо.
Насколько это возможно в Ниве? <laughs> Сейчас если... Да. Ну ладно, не буду. Если лонжерона не оторвет.
А что оторвет? Не оторвет. Ты
Машина старая, ретро.
вначале держишь руль прямо, а когда начнет выходить, поворачиваешь его вправо просто. Ну, влево выкручиваешь, чтобы колеса вернули, его прикрутил.
Я не против. Лишь бы оно крутилось.
Пофигу.
Любой.
Да, не хватает полметра. Рекомендую купить шок шаклы, очень удобно. Всегда все целое, ничего не отрывается, не ставит. Все, нормально. Так, ну что, ты готов? Сейчас, подожди, он когда скажет, что готов. Дай чуть-чуть, там, чуть-чуть, чуть-чуть, дай. Вот, нормально. Дима, ты готов?
Ну готов, ну так, тут я не могу держать.
Ты заводиться будешь? Заводить. Ты не заводится. Готов. На счет три поехали. Раз, два, поехали. Хуже стало. Давай еще раз. Раз, два, три.
Нормально.
Не получится больше. Нет. Не рассказывай.
Вот и все.
Молодцы.
Это было круто. Я такого вообще не ожидал.
Теперь можно переезжать.
Так, 4 колеса на месте.
На месте, на месте.
Ого, все, на месте. Все, супер. Слушай, я даже не ожидал.
Колеса вывернул, чуть-чуть просто повернул, и все, а дальше тут черный, я туда его
Очень сильно.
Да.
Кто следующий в канаву провалится?
Не, не стоит, там пластика не останется.
Сделаем автопарк в канаве.
А куда вы дальше ехали?
Так. Там хлопці тренуються по спецділянкам UFC потроху. Зараз з галопером проїдемо лайтовою дорогою.
Давай вперед.
Прямо їдь, да.
Давай.
А тоді зміщайся. Поміж колії. Ось, ось, сюди. Да? Ну давай. Добре. Давай так. Можна так, можна сяк. Головне проїхати.
Давай сюда, езжай, надо достать человека.
Он едет, едет. Да що ж таке? Все, все, глуши.